Ух! Так, всім привіт! У мене сьогодні розпаковочка дуже цікавої техніки для моєї камери. Ось для цієї малютки. Це Sony ZV-E10. Я сподіваюся, вам дуже сподобається ця рубрика, тому що я буду ділитися тим, що яку саме техніку я купую, що поповнюю. Так, одну секундочку, зараз треба за ножиком збігати. Так, відкриваємо. Так, якщо ваші ставки, пишіть в коментарях, поки я розпаковую, що це може бути до цієї маленької камери. Так. А ще я забула поставити пральну машинку на паузу, тому перший початок відео буде зі звуком трішки на задньому плані. Так, ну майже, майже, майже готово. Хопа! Погляньте, яке гарне пакування. Я думаю, ви вже здогадалися, що це на камерний спалах. На оцю малишечку мою. Так, відкривай. Я, до речі, збагнула, що мені подобається знімати все на TikTok, так як у мене <laughs> не вистачає пам'яті на телефоні постійно. А тут ти можеш одразу знімати і монтувати. Витягаємо. Так, ось вона крошечка така маленька. Хопа! Ой, дуже, до речі, якісно зроблена. Ну, я тому і замовила Godox, адже я була впевнена в якості. Не знаю, чесно кажучи. Ага, тут іде комплект батарейок. Ось роз'ємчик для неї. Для них. Спалах називається Godox IM30. Так, я зараз покажу, як це виглядає на камері. Тут є гарячий башмак. Ми вставляємо сюди. О, <laughs> цікаво так виглядає камера. Так, і колесиком оцим зафіксуємо. Все, ось так виглядає. В цілому класно. Я бачила в інтернеті, які саме виходять знімки з цим спалахом, але вирішила, що я теж маю мати цей спалах, адже мені просто не вистачає світла до